По мені оружие в стікмен дуель. І це Атом. Атом дуже сильний урон нан- Ось так сидів не те, е, так. Е, він наносить дуже сильний урон, як по мені, в цьому, е, в цьому ревелі. Також у нього є імбові штуки, наприклад, зелений, який зменшує. Зараз покажу вам на цьому. Ой, челік появився. Отак може багато противників знищити. Та ще може ставити отакі імбові бар'єри, які, якщо поставиш то його, то ці челік йому нічого не зроблять. Навіть оцей великий, якщо бар'єр поставити розовий. Також у нього є атака червона, яка також, е, як по мені, добре допомагає. Отак. Ну, я вам розказую, зараз розкажу про червону. О, червона. Вона збільшує л- людей, типу, що, наприклад, якщо на тебе челік летить, а ти можеш просто поставити, і він може збільшити, і того просто не може не попасти. Тому це дуже хороша зброя. І вона наносить кучу урон, вона може ще й просто з, з текстур просто наносити урон, типу, можна отак тут стояти і просто наносити їм урон. Просто отак. Зараз покажу. О! І це дуже добре. Ну, я розказав, чого це саме імбове оружие в цьому, в цьому режимі стікмен дуель. Та й саме, вона саме імбова в всій грі по мені. Ну і всім пока. Я розказав, чого вона саме сильна. Всім пока.